Доброго дня всім присутнім. Розпочинаємо 27 засідання постійної комісії з питань медицини, освіти, науки, культури, туризму. Так, порядок денний. Питання перше. Про затвердження плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Шацької селищної ради на 24-27 рік. Оксана Степанівна.
Відповідно до пункту 5.2 Прикінцевих перехідних положень Закону України про повну загальну середню освіту, обласним радам, це за урахуванням пропозицій міських селищних рад, до 1 вересня необхідно затвердити план формування мережі закладів освіти, що забезпечить здобуття повної загальної середньої освіти з урахуванням вимог закону до ліцеїв щодо безпечного, інклюзивного, цифрового освітнього процесу, демографічних показників розвитку відповідних адміністративно-територіальних одиниць, спроможності територіальних громад, необхідності охоплення на відповідній території всіх профілів навчання, визначених законодавством, метою гарантування забезпечення права кожного учня на вибір відповідного профілю навчання. І в зв'язку з такою необхідністю, так як їм треба до 1 вересня сформувати таку мережу, то ми повинні на місцях прийняти в себе відповідні рішення про затвердження плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Шацької селищної ради на 24-27 роки. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення механізму формування мережі ліцеїв для запровадження якісної профільної середньої освіти, метою приведення мережі закладів загальної середньої освіти Шацької селищної ради відповідність до вимог чинного законодавства України, для забезпечення якісних освітніх послуг для здобувачів освіти, виконання нормативних завдань освітнього процесу, ефективне використання матеріально-технічних і інших, враховуючи рекомендації постійної комісії, ми пропонуємо затвердити план формування мережі закладів загальної середньої освіти на 24-27 роки таким табличним форматом. Вже тут ми визначили, перепрофільовуючи наші ліцеї, два академічних ліцеї, так як ми говорили, на базі опорних закладів, це Шацький ліцей і Світязький ліцей. Пропонуємо повну назву закладу, який зараз є, перехідний період, який ми повинні рішення прийняти, термін до якого року і на завершальному етапі, як має формуватися в 27-му році наша мережа. Тобто опорний заклад Шацький ліцей, ми маємо прийняти рішення про перепрофілювання і зміни типу, і буде академічний ліцей, Шацький академічний ліцей з двома структурними підрозділами. Це гімназія, початкова школа має право залишатися при них. І от таким же способом опорний заклад Світязький ліцей, Світязький академічний ліцей з структурними підрозділами гімназія, початкова школа. Це до 1 вересня 27 року. Бо з 1 вересня 27 року мають вже бути академічні і профільні ліцеї. Пульмівський ліцей. Приймемо рішення до 1 вересня так само 27 року про зміну типу Пульмівського ліцею. Він вже не може залишатися Пульмівським ліцеєм, а буде називатися Пульмівська гімназія і структурний підрозділ початкова школа. Там будуть навчатися такі учні перших дев'ятих класів. І таким способом піде Піщанський, Мельниківський, Ростинський ліцеї.
Прип'ятська ж гімназія, яка на даний час є гімназією, вона ну, пропонуємо її змінити на філію опорного закладу Шацький ліцей. Шацький на цей час вже буде академічний ліцей. Це до 1 вересня 2027 року. І до 1 вересня 2025 року.
Тобто буде перші дев'яті класи.
Так.
Прип'ять.
Прип'ять.
Угу.
Вона і зараз вона не була ліцеєм, гімназією, і вона <clears throat> залишиться філією. Пулемецька гімназія, Острів'янська гімназія – це ті гімназії, по яких ми вже прийняли рішення, що рік на обговорення, де змінимо тип і назву закладу. Тобто там стане у нас Пулемецька початкова школа і Острів'янська початкова школа. Це вже ми маємо прийняти до 1 вересня 2025 року. Ну, бо ми прийняли рішення обговорити і затвердити відповідні ті рішення. Так як оце йде реформа освіти, що 45 учнів і
А Грабова, Самійличі, Світязькі Смоляри?
Це все філії. По філії не йде мова, вони
Філії, так.
То філії чого?
прикріплюють до опорних закладів.
Я розумію, от, наприклад, Грабова філія буде в якої школи?
Світязького академічного ліцею, так як і було.
А чого Світязької?
Вони і зараз так. Філії залишаються. Філії не є юридичними, про філії не говоримо в мережі. Вони при юридичних залишаються. Вони, якщо їх навіть чи закривати, чи змінювати тип, там, реорганізовувати, вони не потребують обговорення там, річного якогось.
Да, рішення.
Але ми от Грабівський взяли, прийняли, щоб ну, краще, воно не заборонено нам обговорювати, виносити це на сесії, але не вимагається, бо це філії.
Угу. Але не вимагається просто. Да.
А Самійличі якої школи? Шацької?
Шацької, так.
А Світязькі Смоляри?
Да.
Світязької і Підманова Світязької.
Мама, да.
Підманова, понятно.
Так. Добре, тоді пропонуємо проект рішення <clears throat> комісії. Перше. Затвердити план формування мережі закладів загальної середньої освіти Шацької селищної ради на 2024-2027 роки. Що додаються? Хто за? Голосуємо. Так, ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити план формування мережі на 24-27 рік? Одноголосно. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань медицини, освіти, науки, культури і туризму, молодіжної політики, спорту, оздоровлення, соціального захисту, формування зв'язків з громадськістю Петро Ткачук та управління гуманітарного розвитку Шацької селищної ради Оксану Юхимук. Добре, друге питання. Про затвердження переліку соціальних послуг, умов та порядку їх надання, порядку здійснення безоплатного соціального обслуговування, положення про порядок установлення диференційованої плати за надання соціальних послуг в територіальному центрі надання соціальних послуг Шацької селищної ради. Інформує Наталія Григорівна.
Територіальний центр надання соціальних послуг Шацької селищної ради надає такі соціальні послуги, як догляд вдома, соціальний супровід, консультування, соціальна профілактика, соціальна адаптація, інтеграція та реінтеграція, соціальна адаптація, кризове та екстрене втручання, натуральна допомога, соціальний супровід дітей Сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і ми ще додаємо дві послуги. Послуга посередництво медіація і послуга денний догляд для дітей з інвалідністю. В межах проєкту, над яким ми зараз працюємо по ЮНІСЕФ, провчили вже спеціаліста на медіацію, вже можемо надавати послугу медіації.
Угу. Поясніть, що таке медіація.
Це посередництво між сім'єю і судом, щоб не доводити до суда сім'ю там, про позбавлення батьківських прав, вирішення питання в обговоренні між сім'єю і спеціалістом, який відповідає за медіацію.
Угу. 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 Угу.
Можливо, є такі моменти, що коли з людиною проговорити, з сім'єю проговорити всі питання, то да, так, суда не потрібно.
Сюди не треба.
І денний догляд для дітей з інвалідністю. Це така послуга, під час якої мама чи сім'я приводить до нас дитинку з інвалідністю, і вона в нас перебуває до 4 годин.
Угу. Угу.
За цей період мама може вирішити свої питання в лікарні, перукарні, в ринку, будь-які, тому що люди прив'язані до своїх дітей, вони не мають їх куди подіти, не мають на кого залишити.
Угу. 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 Подіти, да. Угу.
А далі все йде відповідно до державного стандарту. По порядку здійснення безоплатного надання соціальної послуги у відділенні надання адресної натуральної грошової допомоги ми тут додали в кінці такий пунктик.
Там податки бачимо.
За рішенням комісії Шацької селищної ради можливе надання соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів. Пояснюю, у нас останнє йде про диференційовану оплату. Це часткова оплата.
Угу.
Але є такі сім'ї, наприклад, загиблих, зниклих безвісти, у яких прожитковий мінімум не відповідає державним стандартам, але за рішенням сесії ми можемо надавати безоплатні послуги для тих сімей.
Угу. Угу. Ясно. Буде виносити питання на сесію тоді, так?
Але за дітьми маєш дивитись, ну, спеціаліст, певна освіта, будуть якісь фахівці набиратися.
Звичайно, набиратимемо спеціаліста, фахівця соціальної роботи, спеціально буде проводитись навчання, що яка буде займатися суто тими дітками, що з інвалідністю.
Угу. Угу.
Вводимо дві посади. Ми через сесію ті посади не будемо просити в межах свого штатного.
Угу.
Я ті, що не зайняті посади, переіменовую за своїм наказом і додаю соціального педагога я вивела, додаю психолога і фахівця з соціальної роботи суто, там навіть умова стоїть.
Угу. Угу. Угу.
На період проекту ЮНІСЕФ буде проплачувати 75% Заробітної плати за тих спеціалістів, а з нашого бюджету 25.
Угу. А період який проекту?
Тут два спеціаліста, так?
Угу.
2 роки. Ну, вже рік пройшов, считай, ще рік.
2 роки. Ага. Ну, але побачите ефективність того, як воно.
Ще рік. Ну, побачите, як воно запрацює.
Угу.
А там будемо бачити.
А якщо дитина шкільного віку і, наприклад, мама привела в той період, коли він має займатися з вчителями?
Ні, це там обговорюється.
Ну.
В той період має бути дитина в школі.
Так.
Там ще є інша.
Ні, ну є, що ж вдома займаються.
Інклюзія.
Індивідуально.
Інклюзивно, індивідуально.
Ну, але все рівно дитина ж займається з вчителем якісь години.
Все одно обговорюється, да. Графік є, графік є навчання.
Якщо ті години вона не зайнята,
Так.
Мгм.
то вона може і привезти.
Вони ж затверджують і
Так, в
Угу.
графіки, все є.
Угу.
них же ж є графіки відповідні.
Так.
От я знаю, це Романчук Михайло. Там же ж до
Угу.
Ну, хоч голосно.
нього додому ходить вчитель, але відповідно затверджений графік.
Так.
Відповідно, там такий самий розклад взагалі.
Так.
Так. Ну. Є питання?
Все відповідно підводимо до державних стандартів.
Угу.
У нас раніше ж не було відділу соціального захисту при селищній раді, а ще були напрацювання відповідно до того, як ми могли діяти.
Угу.
А вже зараз більш до державного стандарту, як повинно бути.
Ясно. Добре. <clears throat> Пропонується проект рішення затвердити перелік соціальних послуг, умови та порядок їх надання територіальним центром надання соціальних послуг Шацької селищної ради згідно додатку 1. Хто за? Друге. Затвердити порядок надання безоплатних соціальних послуг громадянам у відділенні організації надання електронної натуральної, адресної натуральної та грошової допомоги територіального центру надання соціальних послуг Шацької селищної ради згідно додатку 2. Хто за? Одноголосно. Затвердити порядок та умови надання соціальних послуг на платній основі із встановленням диференційованої плати в територіальному центрі надання соціальних послуг Шацької селищної ради згідно додатку 3. Прошу голосувати. Хто за? Так, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань медицини, освіти, науки, культури, туризму, молодіжної політики, спорту, оздоровлення, соціального захисту та формування зв'язків з громадськістю Шацької селищної ради Петро Ткачук та заступника селищного голови з питань діяльності виконавчого органу Людмила Єрофієва. Так. Питання комісії вичерпані. Дякую всім за роботу.